Заробили та звалили. Цинічно, нахабно зрадили мільйони своїх шанувальників та Україну, якій співали оди, допоки працювали тут. Сьогодні поговоримо про тих, кому гроші не пахнуть, про тих, хто радо збагатився на любові українських глядачів, але забув про це і скочив у гречку. Точніше, у квашену російську капусту на болотах. Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин про топ п'ять російських зірок, які заробили мільйони в Україні та зрадили нас. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Хіт-парад колишніх улюбленців, які добряче заробили в Україні, відкриває російський актор Федір Добронравов. Цілих сім сезонів він грав такого собі діда Добряка Івана Будько. Його герой дуже полюбився нашому глядачу. Багато хто бачив у ньому своїх дідусів і ностальгував. Федір Добронравов отримав справжню славу після виходу у дві тисячі восьмому році комедійного серіалу «Свати». Артист зіграв чимало ролей як в кіно, так і в театрі. Фільмографія Добронравова налічує понад ста тридцяти робіт у театрі і кіно. Однак шлях актора до всенародного визнання був довгим і непростим. Знаменитим актор став тільки після сорока років. І завдячувати усім тим, що має зараз Федір, має частково і нашій державі. Саме Україна відкрила актора на широкий загал. Згідно з матеріалами на сайті Держзакупів Р Ф, за один творчий вечір Добронравов отримує близько ста дев'яноста тисяч гривень на наші гроші, а за знімальний день – близько сімдесят шість тисяч гривень. Сім сезонів культового серіалу, нехай по чотири дні зйомок у тиждень, то набігають величезні цифри. Також він має продюсерський центр, який знімає кіно і приносить дохід. За місяць актор, зліплений з українських грошей, заробляє близько мільйона. За майже тринадцять років зйомок в Україні Федір заробив собі на будинок у Підмосков'ї. У мережі з'явилося фото маєтку скромного дідуся зі сватів з висоти пташиного польоту. Ось тільки сам будинок виявився доволі нескромним. На фото видно шикарний двоповерховий особняк з великою доглянутою територією. Поруч басейни і лазня, власне озеро, а також гойдалки та дитячий майданчик для онуків актора. Територія огороджена високим парканом із бетону, певно, від чужих очей. У гаражі стоїть новенький Volkswagen, Tiguan та ще декілька авто. Відомо, що Добронравов живе по сусідству з актором Романом Мадяновим, який широко відомий публіці за роль у серіалі «Солдати». Разом їздять на рибалку, разом знімають та разом підтримують Путіна.
Серіал «Свати», який знімала українська студія «Квартал дев'яносто п'ять», дуже подобався глядачам. Однак після двадцять четвертого лютого двадцять другого року все змінилося. Колись улюблені актори стали путіністами та прихильниками війни. Наприклад, серіальне подружжя Будько підтримують кривавий режим і вже не пам'ятають, що саме Україна та студія «Квартал дев'яносто п'ять» на чолі тоді ще й з майбутнім президентом Зеленським дали можливість шаленого заробітку та великої любові саме від українських глядачів. Зараз акторка Тетяна Кравченко, а в серіалі «Валюха» дружина Івана Будько, стверджує, що навіть могла б піти на фронт і лікувати окупантів, але їй не дозволяє вік. Сам Будько, він же Добронравов, рахує, що Крим – це Росія, і навіть відвідував поранених окупантів у лікарні, де побажав загарбникам якнайшвидшого одужання. Також путіністами виявилися Олеся Железняк та Інна Корольова. Нещодавно Добронравов висловився щодо нового сезону «Сватів». Так, чоловік зазначив, що наразі зйомки не плануються, але він би цього хотів. Такий коментар пропагандист дав російським ЗМІ. Немає поки. Ми молимося, хочемо, але як Господь направить, так і буде, сказав він. Наступним заробітчанином українських грошей став скандально відомий російський журналіст та музичний критик Сергій Сосєдов. Він довгі роки займав крісло судді в українському вокальних шоу, зокрема «Ікс-Фактор» та «Шанс». Зараз активно підтримує путінський режим та терористичну війну в Україні. Крім того, не втомлюється путініст поливати брудом артистів, які зайняли антивоєнну позицію. Зокрема, неодноразово перепадало і співачці Аллі Пугачовій, яку раніше Сосєдов буквально боготворив. Одіозний критик довгі роки жив у Києві, заробляв дуже пристойні суми. Він був членом журі у «Ікс-Факторі» протягом п'яти років, з дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого. Заробляючи гроші, Сосєдов не помічав так званих неонацистів на вулицях столиці України. Проте зараз саме такі байки він розповідає на РосТВ. Україну кремлівський прихвостень загалом ображає з великим ентузіазмом. Ось, наприклад, одне з його висловлювань. Україна – це маленька країна, яка не має жодної незалежності, не має взагалі нічого. Кондратюк, який теж був у складі журі на «Ікс-факторі», згадав, як Сосєдов завжди висловлювався за Радянський Союз. Ту ахінею, яку він сказав там про Крим після дві тисячі чотирнадцятого року, чесно кажучи, сказати, що я впав на дупу, я не можу сказати. Ну, я просто відкрив рота і думаю, ну, навіщо, що тобі поганого тут робили?
Він, звісно, трішки не від цього світу, істеричка, я б з таким не товаришував. Але як персонаж він був цікавий, сказав продюсер. Сергій Сосєдов є у базі сайту «Миротворець» за прославлення агресії та звірств російських окупантів. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Сосєдов був внесений до санкційного списку України. Проте вихваляє критик не лише загарбників, а й своїх колег, які всіляко підтримують геноцид українського народу. Сосєдов захоплюється такими артистами, як Олег Газманов, Григорій Лепс, Лариса Доліна тощо. А от усі, хто засуджує терор Кремля, на думку зірки, є недообразованими. Розбавить чоловічу компанію виконавиця безсмертного хіта Володимира Івасюка «Червона рута» та авторка найпопулярнішої пісні нульових «Одна калина» Софія Ротару. Вона яскраво представляла Україну на естрадному Олімпі, з'являючись на світових сценах у національних вбраннях, вишиванках. Була однією із найбагатших співачок країни, яка дала їй усе. Івасюк, певно, у труні перевертається, споглядаючи, що зараз коїть його колишня муза. Не дивно, що Ротару титулували найпрестижнішими державними нагородами. Почесною відзнакою президента України, орденами княгині Ольги, званнями Герой України та Народна артистка України. Разом з тим, українська співачка завжди змагалася за першість з російськими знаменитостями. Навіть нові концертні програми презентувала у Кремлівському палаці. Відтак, після подій дві тисячі чотирнадцятого року Софія Ротару не стала відмовлятися від російських гонорарів у десятки тисяч євро. Без докорів сумління Ротару прийняла найпрестижнішу музичну нагороду Росії «Золотой грамофон». Церемонія вручення премії відбулася у Кремлівському палаці в листопаді сімнадцятого року. Українка була незмінною гостею російського фестивалю «Пісня року», від участі в якому відмовилась лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Разом з тим співачка активно виступала на приватних вечірках перед російськими олігархами, заробляючи вже не гривні, а рублі. Дружить з Кіркоровим, Басковим та іншими путіністськими артистами. Софія Ротару вперто відмовлялася спілкуватися з журналістами на тему українсько-російських відносин. «Кожен з нас хоче, щоб настав мир, і я цього бажаю», заявляла зірка в дві тисячі п'ятнадцятому році. Нейтралітет артистка вдавала до листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки її концертний директор не повідомив, вона ніколи не допомагала українським військовим. Софія Михайлівна абсолютно миролюбна людина, вона ніколи б не спонсорувала війну, заявляв російський співак Сергій Лазарєв. За кілька місяців після резонансного зізнання Софії Ротару повернулася в Україну.
У грудні дві тисячі двадцятого року вона виступила на новорічному концерті кварталу дев'яносто п'ять, запис якого відбувався у Палаці спорту. Відтоді співачка вважає за норму поєднувати концерти в Україні з гастролями в Росії, заробляючи і гривні, і рублі. Вона навіть сказала: навіщо мені сумління, якщо я співачка? Варто знати, що Ротару стала хедлайнеркою масштабного концерту до Дня Незалежності, який на ен ес ка «Олімпійський» у дві тисячі двадцять першому році організував Офіс президента. За п'ять днів до цього вона виступала на новій хвилі в Росії. Дивно також те, що президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять першому році вручив відзнаку «Національна легенда України» Софії Ротару. Імовірно, що Софії Михайлівні гроші не пахнуть і не фарбують кишені кольором крові українських захисників. Вперше за дев'ять років війни Ротару виставила у своїй соцмережі пост, де попросила підтримати дітей та дружин українських захисників, чим максимально здивувала усіх. Сьогодні я молюся, щоб якомога швидше замість повітряних тривог в кожному будинку, в кожній родині, в кожному місті нашої прекрасної України звучали пісні про любов і мир, написала Ротару. Одразу після цього на болотах заметушилися ветерани Росії і зажадали конфіскації майна Ротару в Криму. А виручені кошти мріють передати на потреби армії Р Ф. Цей інцидент співачка не прокоментувала. Наступний фанат українських грошей, усім відомий ще за часів гурту «Смеш» Сергій Лазарев. Він був одним із тренерів, наставників у вокальному шоу «Голос країни» четвертого сезону. Почав вивчати українську мову з репетитором, хизувався, що має українське коріння і скоро защебече на солов'їній. Глядачі швидко полюбили Лазарєва за його миловидну зовнішність і добре ставлення до учасників. У його команду потрапила Анна Корсун, майбутня співачка Марув. Відзняли проєкт, артист отримав солідний гонорар, його все влаштовувало. Він говорив, що Крим – це Україна, за що на болотах йому обіцяли чорний список. Також за кілька років до цих подій Лазарєв був ведучим масштабного та популярного телепроєкту «Майданс», який об'єднував танцювальні команди з усієї України на Майдані Незалежності в Києві. Разом з Тіною Кароль Сергій щотижня на Майдані Незалежності у прямому ефірі оголошували танцювальні дуелі. Неочікувані дуети, де дванадцять міст України змагалися за титул танцювальної столиці. Лазарєв тоді підтримував учасників, з захопленням коментував постановки номерів і говорив про любов до України.
Організатори розсекретили інформацію, що влаштувати один такий майданс коштувало двісті п'ятдесят-триста тисяч доларів, і левову частку з яких отримував і Лазарєв. Зараз він змінив свої наративи, забувши про любов до України. Лазарєв став путіністом, називає Україною країною нацистів. Співаку промили мізки настільки, що він виступає на кремлівських мітингах, але чомусь так швидко забув про грошики, які заробляв в Україні. Закриває наш топ п'ять тих, хто заробив мільйони в Україні та втік назад на болота, співачка Ірина Дубцова. Відома російська артистка була в журі українського проєкту X-Factor. Жінка постійно зізнавалась Києву в коханні, розповідала, як їй подобається мандрувати Україною, як її люблять, і вона кохає людей у відповідь, і як їй тут комфортно. Біля її готелю чергували шанувальники, які ходили на всі ефіри X-Factor. Одним словом, в Україні Іра Дубцова як сир у маслі каталась, отримуючи за це ще й великі гроші. Але у дві тисячі чотирнадцятому році усе різко змінилося. Україна стала не мила Дубцовій, а у сімнадцятому році вона опинилася в базі миротворця. Виконавиця незаконно відвідувала Крим та розповсюджувала російську пропаганду, що півострів нібито має належати ер еф. Дубцова відкрито підтримує військове вторгнення Росії в Україну з усіма витікаючими наслідками – смертями і насильством щодо мирних українських громадян. Вона заявила, що війна не позначилася на її творчій кар'єрі. Та ніяк не відбилася. Немає концертів в Україні. А що, я там великі гроші мала? Заявляла Дубцова. Це були дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайк, пишіть у коментарях, що думаєте про артистів, які стали путіністами, а також підписуйтесь на нас. Ще побачимось.